Під головуванням очільника Миргородської громади Сергія Соломахи відбулося позачергове засідання сесії міської ради. Порядок денний містив три питання, які стосувалися передачі рухомого і нерухомого майна двох відділів до управління комунальних ресурсів. Одноголосно депутати затвердили передавальний акт відділу житлово-комунального господарства Миргородської міської ради.
Цей передавальний акт складено, він має тринадцять додатків, досить об'ємний документ. На сайті міської ради він був оприлюднений, його можна було передивитися, прочитати. Цим передавальним актом передається все майно, рухоме та нерухоме, яке рахувалось на балансах відділу житлово-комунального господарства. Цей передавальний акт необхідний для подальшої господарської діяльності управління комунальних ресурсів, в тім числі укладення договорів на постачання комунальних послуг.
Згідно з іншим рішенням міської ради, до управління комунальних ресурсів передають і все майно, що належало відділу капітального будівництва.
Пропонується затвердити передавальний акт відділу капітального будівництва на те майно, яке залишилось у відділі, і воно буде передано також в управління комунальних ресурсів для подальшого використання і роботи по вже укладених договорах підрядів.
Одноголосним рішенням депутати затвердили зміни у наявному положенні про управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради. У ньому визначено, що управління є правонаступником відділу житлово-комунального господарства та відділу капітального будівництва міської ради. Відтепер управління комунальних ресурсів виступає замовником у рамках міжнародного співробітництва та кредитних програм з будівництва, реконструкції, капітального ремонту, зовнішніх та внутрішніх інженерних мереж, різних будівель, об'єктів дорожньо-мостового господарства та благоустрою Миргородської міської територіальної громади. Загалом створене управління буде розпоряджатися комунальним майном і комунальними підприємствами громади.